Так прожила я цілу довгу зиму. Зима минула, і весна настала. Для мене все однакова пора. Мій час пливе собі так тихо, тихо, як по ставку пливе листок сухий. Чудне життя. Якби часами серце живим жалем і болем не проймалось, не знала б я, чи справді я живу, чи тільки мріється мені життя крізь сон. Стіни чотири тісно оточили мене навколо. Все ж увесь мій світ. Там, за вікном, я чую світ інакший. Шумить, гуде, веде свою розмову. І гуркіт повозів, і людські голоси, дзвінки трамваїв, гомін паровозів зливаються в одну тремтячу ноту, мов тремоло великої оркестри. І день, і ніч гуде ота музика. Який шумливий світ там за вікном. Та я його не бачу. Тільки видко мені з вікна шматок різьби на брамі, та ще тополю із міського саду. Крізь неї часом зіронька світила. Ще видко неба, стільки, що в вікні. Тепер я знаю, що весна на дворі, бо соловейки здалека щебечуть, лунає гомін листя молодого, і крізь тополю вже зорі не видко. Раніш я знала, що була зима, бо миготіли за вікном сніжинки та срібні візерунки на шибках. Оце мені уся пори признака. І жаль мені, і думаю жалю. Та чи не так, як от тепер весну я бачила кохання і молодощі, і все, чим красен людський вік убогий. Це все було, та тільки за вікном.